Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таро-прогноз для козерогів на 2025 рік. 25 рік у нас рік зеленої змії. Я озброїла себе <laughs> зеленими кольорами для того, щоб притягнути позитивні карти, позитивну енергію, позитивний настрій на 25 рік. І давайте будемо дивитися. І так, подивимось на чотирьох колодах для козерогів. З кожної колоди витягнемо по три карти, тобто в нас на кожен місяць буде одна карта. Хтось побачив в ній свою енергетику, хтось людину, хтось подію. Давайте будемо дивитись. Нагадую, розклад не персональний, тому програється не у всіх. Але, думаю, таки якась карта вам може в чомусь допомогти. Зберігайте прогноз. Я буду чекати зворотнього від вас зв'язку. І так, козероги. Перша колода в нас Таро Райдера Вейта і січень місяць. Дивимось, що принесе січень місяць для козерогів. Туз жезлів. Туз жезлів – це ми заряжені якоюсь енергією, якимось позитивом. Туз жезлів нам говорить про те, що нам, можливо, випадає якийсь шанс, і ми запалилися ним. Тобто, можливо, нам пропонують якусь роботу, можливо, нам пропонують якусь угоду, можливо, нам пропонують щось купити, продати. Тобто, карта нам говорить, що ми загорілися цією ідеєю і ми хочемо її зробити. Це ще не означає, що ви її зробите, але налаштовані ви будете рішуче, ви будете налаштовані отак добиватися тої цілі, яку ви побачили. В принципі, на початку року, я думаю, це хороша карта, але бажано по цій карті його не пропустити. Тобто, якщо ви бачите якийсь шанс, який вам випадає, бажано його тут же хапати. Лютий місяць для козерогів. Так, дивимось, що принесе лютий місяць для козерогів. Колісниця. Тобто, хтось таки цей шанс не прогавить. І це, в принципі, дуже добре. Колісниця нам говорить про якісь наші дії, які ми вирішуємо швидко, бистро, тобто ми налаштовані кудись їхати, щось рішати. Колісниця дуже часто показує машину. Можливо, комусь запропонують роботу водія десь там, де ви хотіли, і ви таки цей шанс не впустили. Ви таки його взяли, ви таки його втілюєте в своє життя. Можливо, вам випадає шанс купити машину, і ви таки його зробите. Ви будете там, наприклад, підшукувати варіанти або навіть її візьмете. Тобто карта колісниці нам говорить про машину, про рух, про поїздки, про якісь отакі двіжняки в нашому житті, тобто сидіти ви на місці однозначно не будете в лютому місяці. Карта колісниці завжди нам говорить про рух. Можливо, до вас хтось приїде, в січні місяці випадає вам шанс, щоб до вас хтось приїхав. Ви робите все для того, щоб ця людина до вас приїхала. І в лютому вона до вас приїжджає. Березень дивимось для козирогів. Рицар жезлів. Що сказати вам? Жезлова карта – це також рух, тобто для когось однозначно місяці не сидіння на місці. Рицар жезлів у нас така запальна карта, тобто ви настільки будете рішуче сповнені добиватися якоїсь своєї цілі, якоїсь мети, або ж це знову буде говорити про те, що ви не будете сидіти на місці, у вас будуть 2 місяці підряд такого енергійного руху, якихось поїздок, переїздів, можливо, в когось робота така, що вимагає постійно отак їздити кудись, не сидіти на місці. Якщо ми будемо говорити ще з позиції того, що рицар жезлів – це в нас чоловік, це овен, лев або стрілець, в вашому житті, можливо, з'явиться така людина, якщо це стосується дівчат-козерогів, це може бути ваш якийсь прихильник, це такий запальний, молодий, харизматичний чоловік, такий, знаєте, від якого віє отак сексуальністю, отакою харизмою. Якщо це не стосується дівчат, для чоловіків це може бути якийсь компаньйон, якась людина, друг ваш, можливо, показує, якщо у вас є в вашому оточенні овен, лев або стрілець, тобто, можливо, у вас буде взаємодія з такою людиною. Квітень місяць для козирогів, і в нас колода Таро 78 дверей. Можливо, якісь двері в квітні місяці відкриються для козирогів. Туз кубків. Ви дивіться, туз жезлів, туз кубків. Тобто вам буде дуже випадати якихось багато шансів, багато вам буде всесвіт, доля, як хочете собі називайте, буде вам показувати, що ось дивися, ось в тебе є шанс, ось він тобі випадає. Туз кубків – це якесь емоційне задоволення, яке ви можете відчувати. На картинці ми бачимо, як хрестять дитину, і всі від цього прям емоційно наповнені. Тобто це нам приносить якесь емоційне задоволення. Це можливі весілля, це можливі родини, хрестини, ви щось купили, кудись поїхали. Тобто туз кубків – це емоції в нас аж через край. Ми задоволені своєю роботою, ми задоволені своїм життям, ми задоволені, ну, взагалі, от все в нас в квітні влаштовує. Травень для козирогів.
Так, вісьмірка пентаклів. Вісьмірка пентаклів нам говорить про те, що ми працюємо для досягнення своєї мрії, для досягнення своєї цілі, для того, щоб почувати себе комфортно. Вісьмірка пентаклів – це в нас завжди про кошти. Це про те, що ми працюємо, працюємо, відточуємо свою майстерність. Вже не перший знак зодіака, в кого випадає в середині року вісьмірка пентаклів. Тобто багато буде праці, багато буде отакої роботи, на якій всі скрупульозно будуть працювати. В принципі, травень місяць, я думаю, що однозначно всі працюють в травні місяці, відпочинок сниться, можливо, комусь, можливо, і у когось є. Но вісьмірка пентаклів нам говорить про те, що ми добиваємося, поступово йдемо до зароблення своїх коштів. Кошти у вас будуть однозначно по цій карті, тому що ви для цього працюєте, у вас для цього є навики, у вас для цього є досвід, і кошти до вас прийдуть, тому що, от знову ж повторюсь, тавтологія, ви працюєте. Червень місяць для козерогів. Карта повішеного. Карта повішеного нам говорить про те, що ми робимо якусь зупинку. Або ми робимо, або обставини так підводять нас до того. Можливо, ви вже так сильно напрацювалися, що рішили в червні взяти відпустку, побути вдома, можливо, ситуація з роботою вас заставить так зробити, тобто нема клієнтів, нема роботи, якась затримка в якихось товарах, наприклад. І в червні місяці от у вас буде отака вимушена підвішена ситуація, яка заставить вас подивитись на ситуацію під іншим кутком. Можливо, ви хотіли відпочити, а у вас до цього не було часу. Тобто ви рік почали прям так працювати, у вас дуже було багато справ, ви їх вирішували, працювали, працювали, і в червні ви собі вирішуєте, що ой, добре, що така затримка у мене, я хоч відпочину, хоч побуду вдома, там, побуду собі біля свого, не знаю, своєї собачки, котика, чи поїду, наприклад, до батьків і просто побуду от в тиші, от в такій якійсь ситуації, в якій мене ніхто не буде тривожити. Третя колода в нас Таро світлого провидця. І в нас місяць липень для козерогів. Дивимось, що приготував місяць липень для козерогів.
Дев'ятка кубків. І після такого вимушеного відпочинку ви відчуваєте задоволення. Дев'ятка кубків нам говорить про позитивні емоції, які в нас є. Можливо, ви вернулися знов на роботу і ви відчуваєте отам, ох, добре, що я відпочив. Можливо, ви якісь стосунки поринаєте з головою і вам там класно. Можливо, ви отримали якісь кошти, продали, купили. Тобто ви відчуваєте емоційне задоволення. Можливо, ви поїхали кудись відпочивати, і сонце для вас світить, і кошти у вас є, і ви відчуваєте от таку радість і задоволення від життя. Для липня це дуже, я вважаю, нормальним. Серпень для козерогів. Трійка пентаклів. І після дев'ятки кубків ми вертаємось знов до роботи, до співпраці, до відточування знов своєї якоїсь майстерності. Трійка пентаклів нам говорить, що ми працюємо. Ми працюємо в колективі, ми налажуємо якийсь контакт з людьми, тобто все у нас, знаєте, отак по-вашому, по-козирожеськи, тому що пентаклі – це ваша стихія, все спокійно, все чітко, все розміряно. Ви знаходите людей, з яким вам дуже комфортно співпрацювати, тобто ви працюєте, люди бачать, що у вас все виходить, все у вас виходить. Карта трійки пентаклів дуже часто ще може показувати, що ви займаєтесь побутовими справами вдома. Тобто, можливо, якийсь ремонт літом, можливо, от якісь вам потрібно зробити побутові справи, і до вас, наприклад, приходять люди, або ви там з якимись друзями, колегами щось працюєте по дому. Тобто в серпні можлива така ситуація, коли ви будете отак собі займатися своїми поточними справами, які у вас є. Вересень місяць для козерогів. Дивимось. Семірка пентаклів. Семірка пентаклів нам говорить про те, що ми очікуємо якогось результата. Тобто тут ми працювали, налажували якісь контакти, шукали якихось людей, показували, що ми вміємо, ми знаємо, як заробляти кошти, і вже у вересні ми чекаємо цього результату. Результат буде, але він не буде такий швидкий, як ви собі того хочете. Хоча, я так думаю, ви живете в цій стихії, ви знаєте, що дерево не так швидко виростає і не так швидко буде плоди. Тобто в вересні місяці буде отакий режим очікування. Може ще бути у вас така ситуація, ви будете думати, а може я щось неправильно зробив, а може я неправильно там мало працював, а може мені буде недостатньо тих коштів, які в мене є. Я можу вам сказати, що не варто засмучуватись, ви отримаєте свої кошти, ви отримаєте свої плоди, але це буде трошки пізніше. І так, у нас четверта колода, Золоте таро і місяць жовтень для козерогів. Карта зірки. Бачите, треба вірити, надіятись, сподіватися. Карта старшого аркана нам говорить про те, що вішати ніс не потрібно. Варто от працювати, працювати, працювати і ще раз працювати. Тобто карта зірки нам говорить, для того, щоб добитися якогось бажаного результату, ми маємо постійно працювати над собою. Ми маємо втілювати свої мрії в життя, тобто мріяти – це одне, но ще для цього ми маємо працювати постійно. Карта зірки ще може говорити про те, якщо брати в контексті стосунків, це може говорити про те, що ви на відстані зі своєю парою. Тобто десь ви далеко і ви спілкуєтеся з нею на відстані, в когось в козерогів може програтися так карта. Ну, взагалі зірка нам говорить про якісь плани, надії, мрії. Тобто ми оцей місяць будемо так мріяти, а якби мені там будинок там-том, а якби мені така машина, а якби мені то, а якби мені то. Завжди говорю своїм знайомим людям і взагалі треба все візуалізувати. Тобто, якщо ви уявляєте, якщо ви щупаєте, якщо ви собі в голові малюєте те, що ви хочете, воно однозначно у вас збудеться. Листопад місяць для козерогів. Дивимось, що приготував листопад місяць для козерогів. Знов карта колісниці. Колісниця і колісниця. Тобто, як починали новий рік, так і закінчуєте. Налаштовані рішуче. Знов же ж ви в дорогу, не сидінні на місці, ви заряджені знов позитивом, енергією. Тобто, для досягнення своєї цілі ви берете своє життя під свій контроль. Тобто, якщо ми говорити будемо з метафоричної точки зору, колісниця – це в нас наші якісь амбіції, наші страхи, у нас є чорне-біле, тобто ми вгамовуємо все в собі, ми контролюємо свої емоції, ми контролюємо свої апетити і впевнено йдемо до своєї мети. І грудень місяць для козерогів. Дивимось, що приготував грудень місяць для козерогів.
Карта помірності. Три старших аркана. У попереднього знака стрільця також було три старших аркана на кінець року. Я думаю, це дуже позитивний прям результат. Карта помірності нам говорить, що все в тебе чітко йде по плану. Не спіши, не лети, ти впевнено йдеш до своєї мети. Все в тебе вийде, все в тебе получиться. Ангели тобі в цьому допомагають. Знову ж ми говоримо про те, що всмирити свої апетити, всмирити свої якісь амбіції, тому що карта колісниці в нас може прям злетіти з дороги, коли ми будемо кудись спішити. І грудень місяць нам про це говорить. Все в тебе получиться. Ти на правильному шляху. Тобі допомагають вищі сили. Просто розслабся і довірся Всесвіту. Козироги, з чим я вас і вітаю. Я вважаю, класний взагалі розклад. Рік енергії, позитиву, запалу, якихось, знаєте, скучати не прийдеться вам точно і сидіти на місці теж. І давайте подивимося, що приготували ангели, яке послання для козирогів на 25 рік. Так. Прочитаю на російській мові, щоб не коверкати. Твердость. Сложившуюся ситуацию можно разрешить мирно и полюбовно, как вы и хотели. Однако от вас потребуется также твердость и честность в отношении других людей, вовлеченных в эту проблему. Говорите правду в лицо, и мы будем стоять за вашей спиной, придавая сил и направляя ваши слова и действия. Чітко, послідовно йдете до своєї цілі, звертаєте увагу місяць листопад і лютий. Не спішіть, все у вас вийде. Просто візьміть ситуацію в свої руки, і я думаю, ви доб'єтеся бажаного результату. І так, козироги, позитивний, мега позитивний прогноз для вас. Бажаю, щоб він програвся в позитивному ключі. Підписуйтесь на сторінку, буду чекати зворотнього зв'язка і до зустрічі!